Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на дуже важливий період для нас в році. 20 червня ми відмічаємо астрологічне літо. В північній півкулі настає літнє сонцестояння. Сонце в цей період стає в найвищій точці неба. І саме цього дня сонце переходить в знак раку о 23 годині 51 хвилині за київським часом. В цей період ми маємо найкоротшу ніч, і після 20-21 чисел поступово наш сонячний день буде ставати коротшим. Сприятливо цей період бути на природі. Зранку, коли зійде сонце, це буде о 4 годині 46 хвилин, ви можете з позитивними думками встати, привітатися цьому дню, подякувати за те, що він настав. Важливим буде спілкування із представниками знаків зодіаку всіх стихій – і повітря, і води, і землі, і вогню. Цього дня наш місяць, який відповідає за наші емоції, за відчуття безпеки, буде знаходитися в знаці Стрілець під управлінням Юпітера. Тож на підсвідомому рівні ми маємо бути сповнені оптимізмом, ентузіазмом, сприятливо в цей день навчання. Ми націлені на розширення нашого кругозору та пізнання. Цей день є дуже важливим, адже він програмує нас, наш ментальний стан на період всього літа. А сонце якраз буде перебувати в знаці Рак, яким управляє місяць. Знак Рак – це сімейний знак, знак родини, місце нашого проживання, традицій роду. А перебування сонця в першому градусі вказує на те, що ми будемо сповнені віри в нас самих, в людей. Це певний момент неповернення, оскільки знак раку вважається знаком кардинальним. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте таких людей, або ж самі являєтеся представником знаку зодіаку Рак, то ви знаєте, що ви наполегливі, ви можете бути сірими кардиналами, які здатні вести за собою людей, які дуже емпатичні, які не просто вказують, як діяти, а ще і допоможуть і пояснюють. Завжди приходять на допомогу, але дуже рішучі в своїх діях. День є непростим, адже в цей період буде перевірка нас на віру, оскільки до Сонця будуть добудовувати напружені аспекти в Тау-квадрат, Нептун, який символізує мрії, фантазії, а також нашу віру, вищий прояв любові та Гекати. Хто така Геката, про її вплив і в який знак вона переходить з 29 червня, є відео на моєму каналі для кожного знаку зодіаку, посилання залишу під цим відео в коментарях. Проте зараз скажу, що це та тіньова сторона нашої особистості, яка може давати острах або зацикленість на чомусь. Вона буде діяти в два сектори, в тому, де стоїть, і навпроти. І якраз в опозиції Геката буде знаходитися до Нептуну. Тож це можуть бути побоювання, ілюзії і перевірка нас на нашу силу волі та віри в себе.
Захищати від цього напруженого аспекту будуть аспект з'єднання Сонця із Венерою та Меркурієм. Венера – це наші бажання, наші мрії, відчуття прекрасного, гармонії та любові, наші взаємовідносини. А Меркурій – це планета, яка відповідає за інформацію, за мислення та спілкування. І саме зараз чудовий період буде для того, щоб ми мислили позитивно, загадували бажання із вірою в те, що вони здійсняться, сприятливі зустрічі, прояв творчості в будь-якому сенсі. Ви можете творити на роботі, вдома. Прислухайтеся до тієї інформації, яка приходить цього дня. Тобто це період, коли як зустрінемо цей день, таким і буде сповнена атмосфера навколо нас впродовж наступних кількох місяців. Зранку ми будемо під енергією 14-ї місячної доби, символом якої є труба. Це хороший день, дуже енергетично потужний також, який сприятиме розкриттю джерел знань для нас. І всі справи, які розпочаті цього дня, мають багато шансів для вдалого завершення. А з 20 години 18 хвилин ми переходимо під енергію 15-ї місячної доби. Хороший день для того, щоб підбивати підсумки і щось підкориговувати. А зараз розкажу, що треба робити, щоб зустріти вдало цей період. Ви знаєте, що для того, щоб щось прийшло в наше життя, світле і хороше, ми маємо звільнити для нього місце, тобто позбутися всього негативного. Що ж можна зробити? По-перше, вам потрібно звернутися до себе, до своїх відчуттів, до своїх почуттів. І якщо є якісь напружені емоції, тривожність, острах, образа на когось, випишіть їх, напишіть лист. Або ж ви можете уявити свій страх, те, що вас бентежить, і намалювати його, як ви його собі уявляєте. Наступним кроком буде очищення. Можете розірвати цей папір на шматки або ж спалити. Так ви будете очищати свій ментальний простір. Чим сильніше ви будете в це вірити, тим краще буде вдаватися ця практика. Просто повірте в це. Коли ви проаналізували свої негативні емоції, відчуття, пропишіть свої мрії. Уявіть, ніби вони вже збулися, і що ви при цьому відчуваєте, які емоції вас переповнюють. Знак «Рак» символізує не лише жінку-матір, але і дитину. Віра в реалізацію ваших планів має бути як у дитини, без ніяких «але», і має дійсно приносити вам радість. Пригадайте себе в дитинстві, або ж подивіться на ваших діток. Вони кажуть, я хочу ляльку, або ж я хочу машинку. Вони точно знають, яка це лялька, як вони будуть з нею грати, вони вже уявляють, що вона в них є. І вони не замислюються, в якому магазині ми купимо, за скільки. Їм головне сама ціль, головне – віра. Як же правильно прописати бажання? Наприклад, Ви не маєте написати просто «у мене є будинок». Ви маєте прописати, наприклад, я прокидаюся в своєму великому будинку на березі моря, або ж біля річки, або біля лісу, або в центрі міста. Слухаю спів пташок, готую корисний сніданок для себе, а можливо ви захочете, щоб у вас був власний кухар, що він вам готує і ви відчуваєте цей аромат кави, наприклад. Тобто пориньте в ці відчуття, ніби воно вже у вас є. Це так звана маніфестація того, що ви бажаєте. Або ж я заробляю стільки-то коштів за місяць, заробляю тим, що мені подобається і саме чим, скільки на вашій банківській карті кожного часу, там, кожного дня накопичення йде. Обов'язково пропишіть це, і ви побачите, що воно діє. Ще хочу розказати вам одну практику, яку я не робила ніколи онлайн, про те, якщо у вас є якась тривожність або вас щось хвилює, можливо, щось болить. Просто прослідкуйте за своїм організмом, де саме ви відчуваєте те напруження, ту тривожність. Проаналізуйте кожен сантиметр свого тіла. І якщо ви знайшли цю точку, проаналізуйте, яка вона, як ви її уявляєте. Можливо, для когось це колючий їжачок, чи ніби клубок ниток. Уявіть це для себе. Тепер подумайте, хто може бути причиною, що воно там з'явилося? Спитайте, чому та людина чи ті обставини так зробили? Подумки витягніть це з себе. Уявіть, як вам стає легше, воно більше не болить і не тривожить. Якщо це занепокоєння хтось вам зробив, і ви точно знаєте хто, то можете віддати це назад цій людині. Або ж можете уявити, як вона зменшується до наночастинки, до дуже маленької частинки. Вона зменшується, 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 і вам все легше і легше. І ви можете оцей біль, цю тривогу, манюсіньку зовсім, відпустити в космос, в простір Всесвіт, і там уявити, як сонце його просто спалює, знищує. Спробуйте ці практики впродовж декількох днів до літнього сонцестояння і після. Сподіваюся, що ви очистите свій ментальний простір, посилите свою віру, і ваші плани будуть реалізовані найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.